Друзі, всім вам привіт з дилерського центру компанії Polestar. І сьогодні ми приїхали, на жаль, знімати не Polestar три, бо він ще не доїхав, а Polestar чотири. Для тих, хто не знає, Polestar чотири – це європейська версія до рестайлінгового вже zeekr нуль нуль один, бо він має такі ж самі електродвигуни і такі ж самі батареї. Але це так, забігаючи наперед. Хочу вам показати таку фішку. Ми вам багато показували салонів китайських брендів, тих же Aion, B Y D і таких інших. Але подивіться, як виглядає європейський салон в Китаї. По-перше, на такому чудовому столі так розкладені кольорові гами авто, обробка матеріал салону, ну і також, звісно, там якийсь секонд-хенд, типу вон футболки і проче, проче, ви тут можете купити. Але найголовніше те, що в Китаї можна курити. І в торгівельних центрах, і в салонах це не заборонено. Але тут шведи постаралися. І тут курити не можна. І це чудово, бо тут завжди пахне, так, знаєте, свіжістю, квітками і прочим, прочим. Коротше, пахне чудово. Ну і, до речі, ви можете побачити, як виглядають диски, амортизатори, і в топовій комплектації будуть супорта Brembo з дисками з вентиляцією. Ну що, погнали на огляд цього, цього чудового авто.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you.
Так, поки для вас знімаємо Polestar, он поїхав і Avatar дванадцять. І от зараз подивіться, як виглядає крутий китаєць і як виглядає крутий європейець. Ну ось наглядно. У нас тут стоїть дві комплектації. Задньопривідна і повнопривідна. Це новий колір, такий от золотий в них вважається. І, до речі, дуже круто виглядає саме з цією машиною. І що треба сказати ще? Це ес ю ві. Тобто це вважається паркетником, хоча по факту це седан. Але всі думки одразу змінюються про седан, коли ви сідаєте за кермо. Тобто ви відчуваєте себе реально в високій машині. Про це трошки пізніше. Її розміри: довжина чотири тисячі вісімсот сорок п'ять, ширина тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, висота тисяча п'ятсот сорок чотири і колісна база дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять міліметрів. В залежності від версії вона може важити як дві тисячі двісті двадцять п'ять кілограмів, це задньопривідна, до двох тисяч триста п'ятдесят кілограмів, от саме оця машина. І що важливо для України, це, звісно, оцинковка кузова. І тут вона повна. Як пороги, так і криша, так і вся машина. Але капот і всі чотири двері у неї з алюмінія.
В даному салоні представлено три машини. Базова комплектація, друга комплектація і третя. Немає тільки самої топової четвертої. Але для ми можемо порівняти розмір колес. До речі, у всіх комплектаціях однаковий кліренс сто шістдесят п'ять міліметрів. І, друзі, базова комплектація, білий колір, до речі, перламутровий, розмір колес у неї двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят ер двадцять. Підемо до другої комплектації, яка також задньопривідна, але друга. Ну, <laughs> повище, грубо кажучи. Тут вже двадцять перші колеса, якщо бути точним, то двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять один. Але якщо ви хочете взяти найдорожчу версію Performance, яка коштує, пізніше скажу скільки, там будуть стояти двадцять другі колеса з супортами Brembo. Попереду у нас двохричажка, позаду багаторичажка. Але, на жаль, у нас немає пневми. Хоча замість неї є от такі от амортизатори з адаптивною підвіскою сі ді сі. Тобто це дуже схоже на те, що ставить Volkswagen в свої ай ді чотири, ай ді шість комплектації Prime. Звісно, ви всі помітили головну особливість даного електрокара – це відсутність заднього вікна. Ну, подивимося на тест-драйві, наскільки це буде зручно, але наразі багажник. Він п'ятсот двадцять літрів. Як бачите, крім як розетки, більше в нього, в ньому нічого і нема. І є такий от невеликий подпол, хоча доволі таки глибокий. Дивіться. Да, і тут на ліпучках у нас що? Ремкомплект, да? Зараз побачимо. Да, компресор і крюк. Ну, в принципі, будемо вважати цю автівку седаном підвищеної прохідності, тому для седану такий багажник доволі таки непоганий. А тепер в салон. Ну і погнали в салон. Як ви бачите, у нас стандартні видвижні ручки, що і чудово. Але є така штука, як відсутність доводки дверей. От, на жаль. Хоча в такій дорогій машині могли би її і зробити. І це, ну, не завжди зручно, але будемо відвертими, двері дуже важкі, тому вони, як правило, закриваються самі. Ну і для когось, можливо, це буде мінусом, це одинарне скло. Хочу вам показати бокові дзеркала. Оці, от, знаєте, безрамкові, вони виглядають дуже сучасно. І, до речі, я коли вперше їздив на машинах з такими дзеркалами, я думав, що при дощу тут буде все заляпано. Але насправді ні, вони якось так зроблені, що вода сюди якось попадає, стікає, в общем, проблем немає жодних. Ну і зараз наглядно так вам продемонструємо різницю в салонах. Топ на задньому приводі і база на повному. Подивіться, в цьому салоні. Голуба стрічка в колір кузова і, до речі, виглядає так дуже свіжо. В золотій машині у нас просто чисто чорний класичний салон. Але все, от і той, і той комплектації — це шкіра напа. А в базовій комплектації шкіра молодого дермантина, тобто екошкіра, це, мабуть, єдина візуальна відмінність між наступними комплектаціями. Як бачите, тут також є у нас Ambient Light підсвітка і такий ж е, м'якенький матеріал на торпедо.
Окрему увагу заслуговують сидіння. По-перше, ну, це натуральна напа, і, друзі, дійсно якість, ну, просто на ура. І також є атаманка спереду. По-друге, посадка. Як я вам і казав, позиціонується ця машина як паркетник, як ес ю ві. Але, чесно вам скажу, сидіть, сидіти в ній як в паркетнику дуже, ну, мабуть, незручно, бо, по-перше, відчуття того, що ти якось скований, по-друге, тонель. Він зроблений з екошкіри, він дійсно чудової якості, але так, колінко у вас буде битись. До цього треба буде звикнути. Хоча, погодьтесь, коли машина коштує такі гроші, хотілося б комфорту побільше. Як бачите, акустика у нас Harman Kardon. І це повнопривідна комплектація. В повнопривідних комплектаціях шістнадцять динаміків по колу. І повірте, друзі, звучать вони просто нереально. Ті, хто володіє Volkswagen ай ді серії з акустикою Harman Kardon, повірте, то не Harman, то просто бірка. Отут справжній Harman. В цій машині в повній комплектації на задньому приводі стоїть дванадцять динаміків, але опять-таки Harman Kardon. Але в базовій версії вісім динаміків просто від Volvo, які звучать теж насправді непогано. До речі, напишіть в коментарях, як вам логотип компанії Polestar. Як на мене, він такий дуже крутий і сучасний, хоча насправді дуже простенький. Кермо. Кермо у нас з електрорегулюванням і пам'яттю. Але у них є сенсорні кнопки. Звісно, такі ж, як і в zeekr нуль нуль один до рестайлінгової версії. Вони непогані, але якби вони були механічні, це було б значно краще. Тунель, як я казав, з екошкіри. Там у нас бездротова зарядка, шайба керування гучності. От під такою от нішою сховані два підстаканники. До речі, дивіться, дверці на магніті. І крутий підлокітник. В підлокітнику у нас є тільки виключно два Type-C порту. Також є проекція на лобове, але ми її покажемо вже на тест-драйві. До екранів. Табло приборів десять і два дюйма, основний екран п'ятнадцять дюймів. І що той, що той, друзі, це два ка роздільна здатність. Насправді це один з найяскравіших екранів, які я коли-небудь бачив. До речі, працює ця вся система на Snapdragon вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Процесор трошки вже застарілий, але він наразі дуже актуальний, тому що е, новіший процесор просто адаптований під автопілот. Тут автопілоту у нас немає, тут автопілот другого уровня, утримання полос, зчитування знаків і тому подібне. Є, звісно, і один мінус, а основний – це відсутність англійської мови. Тобто, звісно, англійська мова буде в експортній версії цього електрокару, але ми живемо в Китаї, тому експортної версії у нас немає. Я думаю, що це не буде проблемою з часом накатити сюди англійську мову, але як є, так є. Меню швидкого доступу до відкривання багажнику, до речі, бардачка, забув вам показати, він обшитий і доволі таки глибокий. Ну і китайські бренди тепер переходять на свої телефони, тобто от Huawei і Xiaomi, у даному випадку це система Xiaomi, щоб, грубо кажучи, CarPlay для людей, які володіють телефонами Xiaomi. Ну і ви можете тут поналаштовувати, от бачите, віджети, які ви хочете. Тобто це все як в звичайному Android. І так як ми сидимо в комплектації на повному приводі, у нас є підігрів, вентиляція і масаж передніх двох сидінь, а ззаді у нас тільки підігрів. Клімат-контроль регулюється він з екрану, як і в усіх сучасних електрокарах. Можливо, це комусь не дуже зручно, але, друзі, звикайте, бо всі сучасні електрокари будуть саме з такою системою кондиціонування. Ну і задній ряд, як бачите, він доволі таки комфортний. Плюс тут є отакий от величезний підлокітник. Зараз його відкриємо. Хоба. І, до речі, тут так, також шкіра напа на підлокітнику. Місце для вашого телефону. І тут от такий от підстаканник, да? От, будь ласка, дві, дві штуки. Але насправді найголовніше в даному, на задньому ряду те, що тут є своя система кондиціонування. Тобто ви спокійно можете, по-перше, да, вибрати температуру повітря, яку ви хочете, і також ви можете налаштувати пісні, які хочете. Тобто водій в даному випадку не головний діджей в даному електрокарі. Ну і шведи не були би шведами, якби не приділяли... Не при... <laughs> Шведи не були би шведами, якби не приділяли увагу деталам. <laughs> Як важко. Ну і шведи не були би шведами, якби не приділяли... <laughs> Вибачте за мою українську. Ти смієшся з мене. Ну і шведи... Leather напа, шкіра напа, все, звірі не страдали, все, шведи теж не страдали, все, я не, я не можу більше це записувати. Ну і звісно, шведи не були би шведами, якби не приділяли увагу до деталей. Тобто, бачите, навіть на сидінні написано, що у нас натуральна шкіра напа, і жодна тваринка не постраждала. І, до речі, звідси видно, що у нас старший брат zeekr, такі ж бабушкини сіточки тут залишились також. Ну і звісно, основна фішка цієї машини – це відсутність заднього вікна. Дуже дивне відчуття насправді, але де ви ще таке можете побачити? Звісно, заміняє заднє вікно це дзеркало заднього огляду з камерою, вбудованою камерою. Але, друзі, насправді це дуже проблематична штука для Гуанчжоу, бо влітку вона буде дуже сильно нагріватись, а тут влітку буде, ну, п'ятдесят градусів на сонці, це так точно. Ну і ви бачите, що панорама тут з додатковим обробленням від ультрафіолетів, але шторки тут немає. Ну і під капот. Газові опори у нас, звісно, є. І додатково у нас є ще невеличкий ящик. До речі, він на п'ятнадцять літрів, ну, якусь туди зарядку можна закинути. Теж хорошо.
Ну, як я і казав на початку відео, що дивимось ми сьогодні на дорестайлінговий zeekr. Тому у нас задньопривідна версія — це той же самий двигун, що був і в тому поколінні, двісті сімдесят два кіловати, триста сорок три ньютон-метри крутящого моменту. Працює він в парі з батареєю на вісімдесят шість кіловат годин, ви це бачите. Також літій-іонова з охолодженням, з підігрівом, з тепловим насосом. Заявляють вона, що ця машина буде проїжджати шістсот вісімдесят два кілометри по тестам сі ел ті сі, хоча я думаю, що це, ну, маловірогідно, але, думаю, десь п'ятсот п'ятдесят їй гарантовано. Ну і топова комплектація — це п'ятсот сорок чотири кіловати, шістсот вісімдесят шість ньютонів крутячого моменту, але тут сотка батарея, літій-іонова, також з підігрівом, з охолодженням і тепловим насосом. І ця має проїжджати шістсот шістдесят вісім кілометрів по тестам сі ел ті сі. Ну, подивимося, наскільки це реально, друзі. До речі, об-, всі машини комплектуються ві ту ел на три з половиною кіловати. І також у них є, звісно, два порти зарядки джі бі ті, бо ми живемо в Китаї. Це повільний ей сі і швидкий ді сі. До речі, дивіться, повільний порт не закритий, а швидкий закривають. Тому, знаєте, що це означає? Що китайці повільним портом в Китаї не користуються взагалі, бо використовують виключно, е, Public Charging Station, тобто публічні швидкісні зарядні станції. Ну і най-, найважливіше, звісно, це розгін у цієї машини три і дев'ять до сотки, у цієї сім і одна секунда до сотки, бо задній привід. У всьому іншому, друзі, от зараз напишіть в коментарях, як вам даний ес ю ві чи седан, як хочете, так його називайте, але машинка дуже прикольна. Ми зараз поїдемо до іншого салону в Гуанчжоу, де є машина для тест-драйву, бо в даному салоні її, на жаль, немає. Але візуально, от як вам? Нам, в принципі, сподобалось, хоча, звісно, будемо чесними, не без нюансів. Як на мене, відсутність заднього вікна – це, ну, максимально дебільна історія, хоча дійсно багатьом вона подобається. Ну і ціни, друзі. Базова комплектація, яка там стояла біла машина, на задньому приводі коштує двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот юанів, що, в принципі, досить дорого, будемо чесними. Друга комплектація теж також задній привід, але вже двадцять перші колеса і акустика Harman Kardon – це триста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот юанів. Конкретно ця машина, тобто це базова комплектація на повному приводі, коштує вона триста шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот юанів, що, в принципі, звісно, дуже дорого. Ну і якщо ви хочете повнопривідну версію на двадцять других колесах з супортами Brembo і вен-, дисками з вентиляцією, то вже заплатіть, будь ласка, триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот юанів, що просто космічно дорого на сьогоднішній день. Але є одне таке суттєве але. Шведи теж вміють думати, бо китайці заставляють їх це робити, бо китайський ринок – це великий демпінг. І тепер на ці машини є знижка шістдесят тисяч юанів на всі комплектації. Тобто, якщо ви хочете найдорожчу версію, то буде вона, звісно, коштувати триста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот юанів. Ну і, в принципі, все одно це дорого, але, ну, більш-менш нормально, да? Враховуючи те, що ми сидимо в Вольві, а Вольво не може бути дешевою машиною. Ну от, друзі, отака ось сьогодні автівка у нас.
Ми з вами поки що не прощаємось, бо маємо встигнути ще за півгодини доїхати до тест-драйву в інший салон. Я сподіваюся, що ця машинка нам по їзді дуже сподобається. Ну що, друзі, зараз тест-драйв. Ви знаєте, сидіть насправді дуже комфортно. Я поки що кайфую. Поїхали. Так, друзі, ну що вам сказати? Пощастило, не пощастило. І да, і ні. Нам ребята привезли цю машину з іншого салону за двадцять хвилин, так що ми нікуди не їхали, ми залишилися в цьому ж місці. Але ця машина задньопривідна. Тому ми їдемо сьогодні на версії, яка їде сім і одну секунду до сотки, замість три і дев'ять, як хотілося б відчути. І ви знаєте, от ми так проїхали вже пару хвилин, можу вам сказати, що шумка з неї хороша. Незважаючи на те, що в неї одинарні вікна, вона дуже тихенька. І, знаєте, немає відчуття, що ти сидиш в паркетнику. Я дивився огляди інших е, YouTube-каналів, не, ти не сидиш як в паркетнику тут. Ти сидиш реально як в Зікері. Ну, по посадці, в низькій машині ти сидиш. От я люблю більше паркетне відчуття. Тут, ну, як не старайся, вона все одно, ти розумієш, що це більше седан, ніж, ніж паркетник. Ну, це не хорошо і не погано. І, до речі, давайте я вам покажу. Проекція. Вона в салоні не працювала, бо у нас, ну, робота вона тільки коли включений режим драйв. От, як бачите, вона така от звичайна, простенька. В двадцять четвертому році хотілося б, мабуть, знаєте, щоб виводили сюди такі більше інформації, ті ж карти. Але, ну, кому треба, коли не, кому не треба. Тобто, якщо ви пересідаєте з Volkswagen ай ді чотири, для вас це буде от просто дуже хороша проекція, бо вона, звісно, якісніша. І отакі, дивіться, до речі, як вона знаки показує. Прикольно. І поки ми на світофорі, дивіться, камери триста шістдесят такої якості. Е, да, дивіться, отак от їх можна покрутити. Якість дійсно хороша. От правда, дійсно хороша якість, до них ноль претензій. Дивіться, задній привід. І вона все одно нормально рве, ребят. Вона прям взривна тачка. На диво. Чесно, на диво вона дуже-дуже добре пре. Я, чесно кажучи, не очікував, бо ми багато продавали zeekr е, задньопривідні версії, ось які сто кіловатні батареї. Той важко їде. От видно, що машина важка. Хоча і ця важить дві тисячі двісті п'ятдесят кілограм. Не можна сказати, що вона легенька, да? Але взривається вона так значно добріше, ніж zeekr, треба признати. Дивіться, хоба. І ми їдемо на задньому приводі, він нормально прижимає, друзі, абсолютно. Мені, мені подобається. Чесно, я до Polestarів був завжди байдужий, але, блін, сьогодні, походу, я відкрив для себе нову марку. Тепер розумію, чому європейці люблять цю машину. Дзеркала заднього огляду, бачите, до речі, з датчиками сліпих зон. І вони сучасні. От безрамкові вони реально виглядають на двадцять четвертий рік. От не на двадцять другий, як би там було в Polestar другому, да?
Ми їдемо в європейці. Оце відчувається. Незважаючи на те, що він збирається в Китаї, ми їдемо в європейці. От я, як людина, яка володіє ай ді шість Volkswagen, от, знаєте, от просто практичність. Тут немає великих екранів якихось, хоча п'ятнадцять дюймів теж не маленький. Немає якихось там, типу, знаєте, там, поворотних екранів, ще чогось, там проекція така, ну, по факту вона простенька, скромна, да. Матеріали красиві, але, ну, будемо чесні, вони, ну, лаконічні, да, правильно. Але тут більше не треба. От я розумію людей, які люблять Volkswagen ай ді чотири ті ж, бо в них все просто. Там нема чому ламатись, там, там все просто, дуже просто. Хоча і тут же, наче оцей от величезний екран п'ятнадцятидюймовий, він непоганий. Єдине для мене, звісно, це от камера заднього огляду, ось от і відсутність вікна, це дуже специфічна тема, насправді. До цього треба звикнути, але, ну, тут кому як. Я би хотів, щоб там було вікно. І, до речі, ж ви цю камеру ж можете вимкнути, насправді, о, де воно там вимикається. От, будь ласка. І у вас буде просто, ну, звичайне дзеркало. От я спеціально зараз їду по люкам, дивіться, хоба, щоб відчути підвіску, дивіться. І вона м'якенька. Друзі, вона відпрацьовує просто, знаєте, як м'ячик. Шведи, ви молодці, я не знаю, як ви цього добились, але от ми їдемо по реально хріновій дорозі, дивіться.
Хорошо, якщо порівнювати з тим же задньопривідним zeekr нул нуль один,
М'якч, м'якч. Zeekr просто табуретка порівнює з нею на задньому приводі. Повірте, це правда.
навіть так.
Навіть так, це, це дійсно так.
Тобто тут підвіска краще спрацьовує.
Однозначно, однозначно краще. Я в огляді сказав, що мені не вистачає місця для коліна. Ви знаєте, на практиці зараз я розумію, що от тих от пару хвилин було недостатньо, щоб зрозуміти. Тут, тут комфортно. Тут все-таки комфортно, ребят.
Коліно задоволене?
Задоволена. І ви знаєте, от вона дорога. Вона зараз, навіть це за знижкою дуже дорога, але, мабуть, це оправдана ціна. Вона, до неї нема претензій до цієї машини. Вона їде круто. Вона виглядає футуристично.
Круто.
Футуристично вона виглядає, да. Вона, да блін, вона просто європейська, вона на віка. Батарея. Да, ну, батарея літій-іон вже, звісно, в двадцять четвертому році, можливо, трошки застаріли, але тим паче у zeekr вона не показувала себе погано, наскільки я знаю. Пневми не вистачає, звісно, на триста тридцять дев'ять тисяч юаней в топовій комплектації, але адаптивна ця підвіска, друзі, від просто м'ячик, це правда, працює на ура. Мені подобається. Окремо уваги заслуговує сидіння цього електрокару, друзі. Бокова підтримка, дивіться. Я доволі таки крупна людина, і я тут сижу просто прекрасно. Якість матеріалів На висоті. Ну, то есть, до цього, тут доколупатися є до чого, але якщо колупатися, от правда. Тобто, ви цього робити не будете. От повірте, ви в ній сядете і будете просто насолоджуватися її керуванням. Вона кльова. Мені, от, от реально, мені зараз, на, на момент от зараз, скільки ми вже їдемо, хвилин п'ятнадцять, подобається в ній все. Абсолютно все. Я не знаю, що ще сказати. От поки що я, ну, розумію, чому за неї просять такі гроші. От правда, тепер розумію. І, до речі, Volkswagen, дивіться, був салон, один із крупніших в Гуанчжоу, був і забув. Все, більше його немає, там ще один такий же. От чомусь Volkswagen потрохи закривається. Це був Сейчі Джон, цей Саїк, а там ще Ічі Джон, цей ФАП, ФАФ. Теж його закрили. Тому Volkswagen потрохи тут, ну, загибається, откровенно кажучи.
Загибається.
А хто там каже, друзі, що китайці не їздять на китайських тачках? От дивіться. Ніо, Aion, Avatr. Ми їдемо на частково китайській машині на Polestar. Да. Бензинові машини, правда, бензинові машини в Гуанчжоу це більшість якраз японці і, ну, європейці. Бо китайські бензинові машини їх зараз небагато, в принципі, бо китайці уходять від Д В С. Вони йдуть на електрички повністю. І, ну, якщо робиться бензинова машина, то це тільки гібрид. Тобто це от все одно зелені номера. Тому, да, да, от дивіться, сині номера, це правда, вон Range їде, там, що там, B M W, всякі Мерседеси, а зелені, от, будь ласка.
Виключно китайський електрокар.
Да, от Б'юйки, до речі, дуже люблять вони бензинові. Це от тут всі от G L вісім, вони люблять такі величезні машини. А електрички, от дивіться, що це, Geely, там он виїжджає, що там, Xiaopeng, да?
Да. Все.
Е, хада, хада.
Угу.
Так що от, друзі. Ну і, звісно, байки. Дивіться, скільки байків.
Це все електричне.
Це все електрички, да?
Це все електричне.
Да.
До речі, якщо вам цікаво, пишіть нам, будемо знімати, показувати вам байки.
Да, будемо байки вам знімати, чому ні? Звісно. От бачите, всі на них їздять. І діти, і дорослі, і велики. От сині велики, от теж тут у нас кар, каршер, хотів сказати. <laughs> Цей rent, rent a bike, да. Вони коштують там нічого, абсолютно, на них кататись.
От подивіться, реально всі зелені номери — це китайські електрокари.
Всі китайські. Вон стоїть Denza стоїть, от B Y D стоїть, і там он ще білий Hanon стоїть.
Всі китайські.
Ну, тобто, самі розумієте, що електрокари всі китайці, друзі, всі китайці. На жаль, немає CarPlay, ну, як і в багатьох китайських електрокарах, але, як ми показували, що бачите, є Polestar Link, який за допомогою Android-пристроїв можна підключити, ну, і виводити інформацію на цей екран. Але iPhone, ну, це самі розумієте, це американська система і це вороги, тому не можна. А от Kia, до речі, ми тут і ві п'ять знімали, і теж машина, яка наче є, але її немає. Ніхто її не купує. До речі, на експорт її теж не купує чомусь. А от Aion, бачите, от Guangzhou, от цей Hyper, Hyper H T вона називається. Зараз дуже така популярна штука. Виглядає як Model Y Tesla, але дивіться, яка зараза висока, да? І вона недорога, до речі. Але, як і всі Aion, не оцінкована. Хочете, знімемо для вас теж огляд. Насправді дуже цікава тачка і дуже комфортна для пасажирів. Там дуже багато в ній місця.
Ну і Xiaopeng, звісно, джі три по старінці. Друзі, ну будемо їхати вже до салону, вже темніє трошки. Що вам хочу сказати? Це от відчуття, коли дуже, дуже схоже з відчуттям, коли знімали тест-драйв Toyota бі зет чотири ікс. Toyota бі зет чотири ікс, як на мене, це просто максимально дебільна просто машина. Вибачте, власники цієї машини, да, але ну, візуально вона ніяка.
Власники.
Але вона їде нереально. От повнопривідна версія, вона їде як вкопана. От я просто кайфував, коли її водив. І це треба визнати, це правда. І теж відчуття зараз викликає цей ем, Polestar. Вона наче проста. Ну, от, я не можу сказати, що вона мені візуально так нравиться, що я просто капець, як кайфую. Не... Хауда, хауда. Ні, я не можу сказати, що вона мені подобається зовнішньо, але ви їдете в ній просто як вкопані. От вона тримає дорогу, знаєте, ну, ти відчуваєш, що ти сидиш просто в величезній машині, яка ні вправо, ні вліво її ніколи не поведе. На слизькій дорозі, на рівній дорозі вона все время буде їхати як в колії, як по рельсам. І оце от саме те відчуття. М'яка, так, шумка, незважаючи на одинарне вікно, абсолютно прекрасна. А колонки, Harman звучить на ура. Друзі, правда, на ура.
Як в наушниках.
Якби, якби могли показати вам, ви б, ви б оцінили. Дійсно, на жаль, просто по правилам Ютуба це заборонено. Тому, друзі, хочете цю машину, повірте, ви не прогадаєте, да, вона дорога. Вона дорога, але вона дійсно, вона варта того, да, це правда. Тому, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Не забувайте, що дані електрокари ми можемо вам доставити завжди за найкращими цінами, а всі наші дані, як завжди, в описі під відео, наш номер телефону, наш інстаграм, телеграм-канал, все там є. А наразі дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що кожен тиждень постимо для вас новенькі відео з такими от чудовими електрокарами. До речі, от Ніо ми обов'язково для вас теж знімемо. Дякую вам за перегляд і до зустрічі, до наступного тижня. Всім пока-пока.